Самотність, чипси, медіатор. Саме так я почну огляд на самітницю рокер, моє поки перше аніме на музичну тематику. Джоджо не рахується. У цьому аніме, правда, фігурує лише рок та, відповідно, гітари. Більше не дано. До речі, для тих, хто вже подивився аніме, у мене є айсберг по цьому тайтлу. Погляньте, будь ласка. Ну, ну будь ласка. Саме аніме є екранізацією манги, яка підозріло має таку ж назву, як і аніме. Хм, напишіть в коментарях, з чим це пов'язано. А сама манга має незвичну, як мінімум для мене, структуру. Ця манга складається з рівних та однакових за кількістю панелей чотири на чотири, в яких і зображені події сюжету. Вона читається звично справа наліво, але увага, коли ви прочитали події квадрату, ви переходите на нижній, а не на лівий. Вітаю! Ви познайомилися зі системою чотирьохпанельної манги, або, якщо мовою оригіналу, йонкома.
Самітнице, тобі варто вести інстаграм. Самітнице! Якщо я матиму власний аккаунт.
Автор манги «Перше джерела» є Акі Хамаджі, ну і свого роду за традицією легенько розглянемо її роботи. Перша манга – це «Замовляли кролика», також є йонкомою, про яку я розказував вище. У цієї роботи є екранізація, тому можна вважати її в якійсь мірі успішною. Тим більше вона виходить з дві тисячі одинадцятого року до сьогодні. Це третій автор, який дебютував при каденції Януковича. Тому думайте, що ми втратили. Це історія про героїню Кокоа, яка переїхала в нове місто. І гуляючи ним, вона помічає кафе «Дім кролика». І вона, подумавши, що такий же принцип, як в котячому кафе тут, з інтригою у своєму серденьку заходить туди і помічає, що кроликами там навіть і не пахне в усіх сенсах. Але все-таки один кролик є, і він на голові у цього працівника по імені Кафучіно.
Ballerina cappuccina. Mi mi mi.
І один раз погладити його дорівнює одній чашці каві. Та ти шо, ух? Згодом Кокоа зізнається, що шукає будинок сім'ї Кафу. Стоп, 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 стоп. Якщо ця працівниця це Кафучіно, то так і є. Це кафе є будинком цієї сім'ї, і Чіно є онукою власника. Загалом Кокоа переїхала в це місто для навчання, і якраз цей дім надається школа, але взамін вона має вести хатні справи.
Можеш користуватися цією шафою.
Дякую.
Зараз принесу твою уніформу.
Я носитиму уніформу? Уніформа, уніформа. Тут не має бути нікого, але відчуття, наче за мною стежать. Тут злодійка у білизні?
Я була певна, що прибрала усі сліди. Хто ти така?
Зачекай! Від сьогодні я працюю тут! Мене звати Кокуа!
Нічого такого не знаю. Я тобі не вірю.
Це ще хто з нас тут викликає менше довіри?
Не переживайте, вона жива. Ця дівчина, яку звуть Тедзе Рідзе, просто сховалася в шафі, бо злякалася незнайомця. І це аніме взагалом про буденність офіціанток в цьому кафе. Їх набагато більше, і ви з ними познайомитеся згодом. Якщо вам подобаються милі історії з милими дівчатками, то це, гадаю, для вас. Як я зрозумів, наступна робота автора є не дуже успішним проєктом порівняно з минулим. А саме, я навіть не знаю, як цю назву навіть перекласти, нехай буде книги Кірарі. Ця манга виходила в межах двох томів, вона виходила з дві тисячі шістнадцятого року до дві тисячі сімнадцятого року, а аніме-адаптацію я не знайшов навіть. Про що воно? Це історія про наївну дівчину по імені Кюрін Кірарі, яка для кращої соціалізації влаштовується на свою першу роботу, а саме працювати в старовинну книгарню. І виявляється, що це отако-магазин, який наповнений аніме-продукцією. І ця манга якраз про спробу адаптуватися до подібної роботи. Наступна робота має доволі схожу концепцію, і в якійсь мірі здається, що автору вона просто сподобалася, і було вирішено дати їй другий шанс. А перед тим хочу подякувати своїм спонсорам на Патреоні, а саме Шишці та Олександру. Також у мене є збір на світильник Godox, завдяки якому я буду частіше знімати своє обличчя. Дякую.
Раптом дощик накрапати став, на жаль, забула парасольку я. І хто подумав, що те небо відчува, щойно знову рука.
Тепер сама самітниця рокер, і вона буквально сама. І ця проблема є у неї зі самого дитинства, але вона вирішує це змінити. Якраз це аніме про боротьбу зі самотністю та про дружбу як таку.
Дивишся?
Угу.
У школі я був тим, хто сидить за задньою партою та вдає, що читає. І друзів я не мав.
Але тепер ви учасник шалено популярного гурту серед молоді.
Ага, у гурті навіть інтроверт засяє.
Он воно як. Тепер, будь ласка, послухайте. Гурт Instorms «Курок».
Що там?
О, тато, можна гітару?
Візьми.
Е, дякую.
Он як. Хіторі хоче навчитися грати.
Якщо створити гурт, може навіть засяє така, як я. Вирішила. Навчуся грати на гітарі. Потім створю гурт у школі.
В неї ніхуя не вийшло. Вона запнулася у своєму куточку, але варто зазначити, доволі добре просунулася в навчанні гри на гітарі і викладає свої кавери на YouTube під ніком Герой Гітари. У мене, до речі, також є канал на Ютубі, на який ви можете підписатися. Тому вона не зібрала свій гурт і не зіграла на фестивалі, ну і само собою не знайшла собі друзів або хоча б друга.
<laughs> Останнім часом переглядів більше є, і люди хвалять мене.
Але не те, щоб не пробувала ні з ким заговорити, але це робила своєрідно. Вона переносила диски та носила значки, щоб люди, побачивши їх, зацікавилися та заговорили з нею. Але не допомагало. І вкотре роблячи цей трюк, в неї нічого не виходить. Розчарувавшись, вона сідає на качелю і, о чудо! Помічає дівчина по імені Ідічі Ніджіка.
Будь ласка, ми будемо дуже вдячні, якщо ти погодишся бути другою гітаристкою в нашому гурті. Гурт? Вже скоро буде концерт, а нас щойно залишив гітарист. Пісні справді не дуже важкі, швидко вивчиш. Будь ласочка. Дякую. Ходім до лайфхаусу. Я ж нічого не відповіла.
І протягом аніме Хіторі пробує стати більш соціально відкритою, та заодно ми дивимося на кумедну та незвичну взаємодію героїв, тому переходимо до персонажів. З Хіторі ми вже познайомилися, тому переходимо до наступних. У гурті, де буде грати Хіторі, чотири учасника, включно з нею. Почнемо з Ніджіки, це доброзичлива дівчина, яка доволі позитивно на все дивиться. У неї є сестра, що допомагає їй, в тому плані, що вона є власницею Лайфхаус, де її гурт і виступає. Хоча іноді вона по-дитячому вперта щодо неї.
Ну, як я вже згадував раніше, вона перша з гурту, хто познайомився з Хіторі. Кіта Ікуйо – це також доволі добра дівчина, яка дуже позитивно дивиться на цей світ. Вона доволі активна в соцмережах, тому часто публікує моменти зі свого життя. І доволі цікаво дивитися, як з дуже скромної щодо своїх умінь дівчина стає більш впевнена у своїх силах.
Рьо-сенпай, привіт!
Ямада – це найменш яскрава за емоціями учасник гурту, але це не зупинило серце Кіти, і вона має почуття щодо неї. Не знаю, чи це взаємно, тут же треба думати. Ямада є дуже розвинута в розумінні та історії музики, та доволі серйозно до цього ставиться порівняно з іншими учасниками групи. Тепер плюси та мінуси цього аніме. Почнемо з плюсів, в цьому плані я не новатор. Перший плюс – це персонажі. Так, вони не те щоб з глибокою історією та мотивацією, але доволі добре запам'ятовуються. Особливо цікаво дивитися на їхню взаємодію між собою. Але й варто зазначити, розкриття персонажів не є рівномірним. На Хіторі найбільше увага та розкриття. Безумовно, вона головна героїня, але це не означає забивати на другорядних. Хто б міг подумати, що в музичному аніме буде хороша музика. Але так і є. В цьому плані радий за читачів манги, бо в манзі просто літери, які імітують звуки. Також з плюсів хочу згадати доволі приємний візуал та гумор. З мінусів можу лише згадати в якійсь мірі передбачуваність сюжету та й усе.